Привіт, друзі! Сьогодні готуємо цікаву страву, а саме скумбрію, запечену на мангалі з апельсинами. Розпочинаємо! Для приготування даної страви нам знадобиться скумбрія, апельсин, лимон, болгарський перець, олія, розмарин, прованські трави, паприка та сіль. Отже, попередньо скумбрію зачищаємо, виймаємо жабра та очі. Далі нарізаємо вздовж хребта, для того, щоб вона гарненько промаринувалась і та прожарилася. Для того, щоб скумбрія мала кращий вигляд, була більш апетитною, робимо ось такі косі надрізи, глибокі надрізи. Ось так. Та поміщаємо скумбрію у миску. Заливаємо олією. Олія дасть гарно промаринуватись та даємо свіжий розмарин. Також можна використовувати тім'ян, але найкраще для скумбрії підійде розмаринчик. Ось так гарненько її промариновуємо. Додаємо суміш трав. Це можуть бути прованські трави, можуть бути італійські трави, може бути окремо, наприклад, навіть той самий базилік чи орегано. Ось так гарненько промариновуємо та додаємо паприку. Паприка солодка, можна додати її добряче. Якщо би це був червоний мелений перець, страва була б дуже гострою. А паприки можна не жаліти, гарненько її промаринувати. Та додаємо сіль. Буквально декілька грам солі. Промариновуємо всередині та додаємо решту олії. Гарненько її ось так натираємо спеціями. Взагалі існує дуже багато різних рецептів приготування скумбрії на мангалі, на відкритому вогні, у тандирі, у хоспері. Наш рецепт є унікальним, особливим в тому, що ми будемо готувати її також з соком лимону та соком апельсину. Ми використовуємо апельсин. Багато хто просто може ось так замаринувати, а ми додаємо сік апельсина. Він додавить цікавої нотки нашій страві, і рибка буде максимально смачною.
Багато хто готує просто з лимоном або з лаймом. Ми використаємо апельсин та частинку лимона. Ось так вичавлюємо сік та промариновуємо у соці, гарненько натираючи рибину спеціями та соком. Ось так. Даємо постояти рибині не менше ніж півгодини у маринаді та можемо готувати на мангалі. Чекаємо. Далі готуємо перець, який будемо маринувати. Ось так нарізаємо. Та можемо ось такими великими шматками його нарізати. Та нарізаємо апельсин ось такими великими шматками та вкладаємо його збоку. Болгарський перець поливаємо олією, підсолюємо його, додаємо трішечки паприки та спецій і трошечки його ось так промаринуємо. Коли він промаринується, буквально хвилин через 15, можемо його відправляти на сітку для запікання. Промаринувались овочі та риба. Вкладаємо скумбрію ось так гарненько. Та на одну сторону апельсин, а на іншу болгарський перчик, який, коли приготується на мангалі, буде дуже ароматно пахнути. Накриваємо другою частиною сітки та відправляємо на мангал. Ходімо до мангалу. Ставимо на жар та не забуваємо постійно перевертати, щоб овочі та риба не згоріли.
Друзі, аромат просто неймовірний. Скумбрія на мангалі – це просто бомба. Раджу всім приготувати таку страву у себе на подвір'ї або десь на виїзді. Приготування страви підходить до завершення. Ще буквально декілька хвилин і можемо виймати і овочі, і фрукти, і рибину одночасно. Страва вже готова, можемо виймати всі овочі та фрукти одночасно разом з рибиною. Та будемо зараз подавати. Виймаємо рибинку ось так акуратно. Виймаємо болгарський перчик та подаємо болгарським перчиком та апельсинками. Аромат просто неперевершений. Друзі, наша страва готова, йдемо годувати нашого гостя. Ходімо. Для приготування даної страви нам знадобиться скумбрія – 1 штука, апельсин – 2 штуки, лимон – 1 штука, болгарський перець – 1 штука, розмарин – 1 гілочка, олія – 50 грам, паприка мелена, прованські трави та сіль за смаком. Скумбрію зачищаємо, нарізаємо вздовж хребта та маринуємо у суміші спецій, соку лимона та апельсину. Додаємо олію. Даємо помаринуватися не менше 30 хвилин та відправляємо на мангал з апельсином та маринованим болгарським перцем, пряними травами та олією. Готову страву подаємо з апельсином та перцем. Смачного! Отже, друзі, сьогодні гостем нашої програми є Софія Зозуля, вокалістка гурту Like Me. Вітаємо!
Привіт.
Смачного, куштуй страву. Далі будемо говорити.
Будемо говорити, але вона настільки кльово виглядає, що я боюсь її вже
Ну, ми старались, старались.
Руйнувати її цілісну картину. З чого бажано починати? Порада від шефа.
З риби.
З риби.
З рибки, обов'язково з рибки, а далі вже як піде.
З рибки, так з рибки я почну з її вже початої сторони.
Куштуй. Я скажу всім, що Софійка недавно почала займатися вокалом, вона досить молода виконавиця і робить дуже великі кроки. І зараз ми з нею про це будемо говорити, будемо розпитувати в неї, що вона починала і взагалі. Кажи, бачу, що вже якась є.
Аби ті кроки були такими смачними, як невимовно смачна риба.
Сподобалась рибка?
Угу.
Розповідай нам, що ти розпочинала взагалі свій творчий шлях. Коли це було? Вперше, коли ти заспівала, коли стала вокалісткою гурту.
Дуже класно, дуже смачно, дякую.
Сподобалась рибка?
Угу. <clears throat> Я, направду, просто рибу сама готувати ще не люблю або не вмію, або просто недостатньо часто її готувала, направду. З приводу музики. Знаєте, в музиці дуже схоже, як з кухнею, насправді. Тут завжди варто експериментувати. Можу розказати те, що займаюся, в принципі, музикою доволі недовго, недавно. Це була переважно робота з кавер-проектами тернопільськими, такими як «Індікола», зараз Like Me, Софія Андріївна гурти. Думаю, що кавер-діяльність в кавер-проектах гуртах – це свого роду навчання і збір досвіду в своєму роді, і це просто поле для свого саморозвитку. А зараз працюємо з проектом Like Me акустично, тож, думаю, скоро можемо почутись, побачитись на наших концертах вже, в принципі, цього літа.
Угу. Коли виник проект Light Me?
А проект Like Me виник восени 2014 року, тобто вже доволі давно ми з Максом, з гітаристом, працюємо. І думаю, що, в принципі, працювати і надалі будемо разом.
А хто його створив, цей проект?
А це була моя ідея, в принципі, завжди все починається з пошуку музикантів. В даному випадку, так, мені був потрібен гітарист. Ми були знайомі до того, в принципі, вже доволі давніше до того. І випадково так, що у нас, в принципі, була дата концерту, і нам потрібно було зробити програму. Так, Макс, у нас з тобою тиждень, давай робимо програму і можемо спокійно виступати. Тобто там не було як таких проблем.
А з чого варто починати молодим вокалістам?
Молодим вокалістам, напевно, в першу чергу варто починати з того, що вони знають, чим вони хочуть займатися. В плані в них є своя задача, яку вони мають виконати. В принципі, те саме відбувається зі мною, бо, в принципі, всі ми ростемо, і планка так само разом з нами. Тож, головне працювати багато над собою, І коли ти починаєш спостерігати за собою вже певний прогрес, от тоді ти думаєш, так, все-таки я роблю це правильно, можливо, в принципі, не завжди і не повністю, але треба старатись викладатись на всі 100% ті, які залежать від тебе.
І трошки перейдемо до приготування страв. Що любиш готувати вдома?
Ой, як я сказала раніше, я ніколи не готувала ще самостійну рибу.
Є якісь такі страви, які ти любиш там?
От овочі гриль, я вже зараз приступлю до... Це перець у нас, так?
Угу, болгарський перчик.
От овочі гриль – це, напевне, це одне з найкращих, що готує, в принципі, мій тато з м'ясом. Того це, напевне, якась така коронна страва, яка стосується домашнього грилю.
Угу.
А в принципі, я люблю експериментувати. В принципі, всьому, <laughs> я кажу, це стосується так само аналогічно і кухні, і музики, бо тут має бути якийсь своєрідний еклектизм. Мені подобається поєднувати речі, наприклад, якщо ми можемо говорити про ніжне м'ясо курки і гострі спеції, поєднувати їх, в принципі, або ж чи з фруктами, чи з овочами, аби воно мало завжди своєрідний і дуже непередбачуваний смак.
Угу.
Тож не можна зациклюватись, напевне, на жодній кухні країн, наприклад, або суто на якихось інгредієнтах, але завжди варто експериментувати. І тоді точно вони будуть вдалими.
А яка страва є твоєю улюбленою? Можливо, якась така сама-сама така коронна твоя страва, яку ти найбільше любиш готувати вдома і поділишся з нашими глядачами.
Ой, я не знаю. Я не знаю, кажуть англійців to have a sweet teeth. Мати солодкі зуби, я солодкоїжка.
Любиш щось солодке.
<laughs> Обожнюю.
Значить, ти добра людина.
<laughs> Буду знати.
Я таке чув просто від людей, що кажуть, хто любить солодке, той добрий, той дуже добрий.
Ні, ну нехай так і буде, нехай та думка ніколи, <laughs> ніколи не міняється на протилежну.
Бо я просто сам можу з'їсти кілограм цукерок, значить, я теж дуже добрий.
От.
<laughs>
З приводу кілограму цукерок і про що я подумала буквально зараз, я хочу, напевне, прийдуть ті вихідні, коли я все-таки зможу вдома приготувати домашні цукерки, вони будуть з сухофруктів і з меду.
Угу.
Тобто рецепт, в принципі, не важкий, ми можемо брати різноманітні горіхи, в принципі, немає різниці в складу, там, чи ми будемо брати грецькі, чи мигдаль, чи лісові, ми їх поєднуємо разом з іншими сухофруктами. Я особисто дуже люблю фініки, вони дуже солодкі, того ж я думаю, що вони, в принципі, впишуться в склад моїх цукерок і, можливо, якщо вони вдадуться, то я буду мати змогу пригостити вас.
Обов'язково.
Кажуть, завжди дуже смачно, щоб це не було, але коли хтось це готує для тебе. От, напевне, так само і з моїм досвідом спілкування з готовою рибою, направду, ця дуже смачна.
На здоров'я. А взагалі скумбрію полюбляєш?
Коли її готує хтось. Так.
На рахунок нашої страви, що скажеш? Сподобалось, не сподобалось, так трошки для наших глядачів.
Мені дуже подобається поєднання. З приводу З приводу самої страви я б, напевне, перше, поки я її зараз скуштую, я б хочу всім порадити вже постаратись, по крайній мірі, відтворити даний рецепт вдома, бо, направду, він того вартує. З приводу літнього сезону ми бачимо, що, я так розумію, можна поєднувати скумбрію не тільки з апельсинами і з перцем, наприклад, а от.
Можна зі всім, чим забажається, в кожного свій смак, багато є різних кулінарних збочинців, які люблять поєднувати різні спеції, різні інгредієнти і отримувати максимальні результати.
А це дуже гарно, насправді.
Взагалі, такі речі, як поєднання продуктів, це має бути таке, як в музиці, тобто ноти. Я рахую, що має людина поєднувати, просто взяв собі якийсь там кусок якогось продукта, да, поєднав ще з якимось, попробуй.
Гармонійно доповнювати.
Якщо тобі подобається, комусь не подобається, просто наче це тобі.
Мені видається, що дане поєднання є, направду, дуже гармонійним і самодостатнім, тому, не знаю, тут кожен може вирішувати вже відповідно до своїх смаків, але, направду, варто таки попробувати вдома відтворити даний рецепт.
Це твоя страва.
І я думаю, що, можливо, цього літа буде мій перший досвід приготування скумбрії. Можливо, вдома, можливо, на вогні.
Можливо, за цим рецептом.
Так, саме так, бо він мені, направду, дуже подобається.
І на завершення декілька слів для глядачів каналу ІНТБ, страви від шефа, від Софійки. Кажи нам.
Страва від шефа. Просто я зараз смакую, а ви смакуйте вдома дані рецепти. Я переглядала багато відео, багато рецептів, і, направду, всі вони дуже між собою не схожі. І по-своєму всі вони особливі, а тому я не сумніваюся, що, в принципі, вони є абсолютно всі смачними. Того ж, поки період літа, відпустки, напевне, я сподіваюся, кожен має багато шансів, можливо, не так багато часу, аби зайнятися своїми кулінарними смаками і їх розвитком. Тож просто експериментуйте і насолоджуйтеся. Дякую вам.
Друзі, сьогодні з нами була Софія Зозуля, вокалістка гурту Like Me. Страва їй сподобалася, отже, сподобається і вам. Готуйте з нами, будьте з нами. До побачення, смачного!